Так, друзі, привіт! Прийшов я знову, буду перебирати купа книг. Три мішки хтось здав. Ось. Кому цікаво, давайте дивитися разом. Перша книга. Останній фаворит. Дитяча література. Видавництво. Це, мабуть, за часів. Так, це серія "Історична бібліотека". Так, це за часів, мабуть, Катерини Другої. У неї там цих фаворитів було як дуже багато. Є тут якісь ілюстрації, бачу. Ось така ось книга. Всі, друзі, хто дивиться, дякую. Хто підтримує, дякую. Хто не підтримує, також дякую. Так, ось така дуже часта знахідка. Так, попадалась мені така книга Набокова "Лоліта" і американського, здається, письменника "Історія кохання". Попадалась мені така книга уже. Ось, ну, на жаль, вона вже ось в такому стані. У мене така є. Так. Далі. Віктор Гюго в серії "Класика і современники". Собор Парижської Богоматері. Я в себе на каналі показував дуже цікаву книгу, саме Собор Парижської Богоматері, в дуже гарному виданні українською мовою. Є в коротеньких відео. Вона видана просто чудово. Так, пішли тут всякі ось такі речі. Оце, друзі, я називаю макулатура. Ось вона, бачите? Це вона. Хоча також є поціновувачі даного жанру, даних книг. Так. Ось так її вже хтось ремонтував. О, дивіться. Тут уже і тваринки попрацювали. От мені, коли якісь видання старі попадаються, ну, гарні. І тут ось такі є сліди від комах. Ви знаєте, вони мені навіть і подобаються. Дивіться, як гарно. Добавляє унікальності книзі. Ось таке ось видання. Далі. Майстри остросюжетного детектива. Ось так. Це, мабуть, так. Це серія виходила, це книга 19 в цій серії. Хто входив? Цікаво.
Так. Бред Холідей. Ось так. Зустрічав я вже цю серію якось. Так, Володимир Малик. Ось така ось книга. Також мені вона вже попадалася. Ось такий ось форзац. Чомусь він тут, ось бачите, також брак двойний. Для старшого шкільного віку. Є тут якісь ілюстрації. Ось така ось книга, будь ласка. Так, далі йдуть п'єси. Островського «Гроза», «Безприданниця» і Чехова. Також ось три, та, мабуть, найвідоміші його п'єси. Це видавництво «Шкільна бібліотека», видання, мабуть, здається мені. Так, «Шкільна бібліотека», 73-й рік. Ось так в одній книзі зібрані 5 п'єс. Ось так. Будь ласка. Так. Трилогія, книга перша. Це видавництво «Таврія». До речі, в такому ще я не бачив видавництві. Сам Олексій. Ось, про нього є дуже цікава історія. Він був також таким бібліофілом. В нього була унікальна бібліотека. І якось його, я там читав, дуже сміявся, як його обманули. Він на той час, там, я не знаю, які це 20-ті, 30-ті роки, як йому за 1000 рублів, а це ще на той час дуже вели, ну, чи карбованців, я не знаю, які там були гроші на той час, підсунули, <laughs> як то кажуть, фоліант такий підробний. Сказали, що це книга там 16-17 століття, а виявилось, що тій книгі 3 неділі. Але так гарно її підробили, він купився на це і придбав. І був ошуканий шахраями. Так. Гоголя, третій том, видання в чотирьох томах. Саме в цьому томі «Мертві душі». Так, дуже мені подобаються «Мертві душі» Гоголя. Взагалі, це геніальний роман. Так. Давайте далі.
Так, Віталій Кулаковський, Мартин Пушкар. Друзі, я деколи читаю книги неправильно. Вибачте, будь ласка, мені самому незручно, коли я потім передивляюсь, але через екран трошки дивитися також, ну, читати важко. Прошу мене зрозуміти і за якісь огріхи вибачити. Так, будь ласка, ось така книга. Далі. Ревізор. Ось таке видання. Ось таке я знаходив, не в такому. А так само тут, бачите, такі ж ілюстрації з різних часів, з різних п'єс. Так, не з різних п'єс, а з різних часів, з різних постановок. Так, знову пішли детективи, друзі. Зараз я так бистренько дивимось. Ага. Анжеліка, яку видали мільярдними тиражами, мабуть, як я вже казав. Чейз, якого також видали мільярдними і в різних виданнях. Так. Так. Ось така ось книга. Релігійна тематика. Ага, про Кашпіровського, Вангу. Угу. Ну, релігійна. З релігійного це те, що образ цей надрукований. І все. А так то казки якісь, так. Пікуль. Ось такий ось популярна бібліотека. До речі, цікава ця серія, популярна бібліотека. В ній виходили і емігрантські різні письменники. Я читав в цій серії Єфраїм Сівела, я читав Чонкіна, Войновича саме в цій серії. І в мене ще є книги 2-3 також. Ось. Це взагалі тут випускали те за часів уже, як то кажуть, гласності. Це який 1990 рік. Випускали те, що раніше було заборонено. Ось так, така ось серія, щоб ви мали на увазі. Кому цікаво, звісно. Так. Ельза Тріоле. Так. Київ, головна соціальна редакція літератури мови національних меншинств України. Вперше мені таке видавництво попадається, якщо чесно. Так, цікаво. Цікаво, цікаво. В гарному стані книга, дивіться.
Мабуть, це француженка якась, мені здається. А може, я не правий. Напишіть, будь ласка, якщо що. Так, поїхали далі. Ага, а ось навіть супер обкладинці книга. Взагалі вони йдуть без бібліотека вестерна завжди вже без супер обкладинок. А це попалося супер обкладинкою. Ось так вона виглядить, друзі. Ну, для чого робили суперобкладинки, я думаю, всі розуміють. Для того, щоб книга краще зберігалась. Ось так. Так, Віктор Гюго. 93-й рік. Так, дитяча література. Дивіться, який корінець, як оформлений. До речі, гарний роман. Потрібно почитати, тому що я дивився відгуки, що це чудовий роман. У мене є також в іншому виданні, в такому немає. А, малюнки забув подивитися. Малюнки, малюнки. Є малюнки. Щось там було. Ось так. Далі. Так, Анатолій Рибаков знову. Про Кроша і невідомий солдат. Канікули Кроша. Також, до речі, переклад українська мова. Дивіться. Українською мовою. Ось так. Цікаво. Так, поїхали далі. Гончаров, Обломов. Також видань дуже багато попадається різних, так як роман цей популярний. Є навіть таке поняття, як Обломовщина. <laughs> Ось так. Така ледача людина, яка з дитинства привикла тільки спати. Ось так. Ну, але суть, звісно, роману не в цьому. Це я так жартую. Ось такий ось приклад видання. Таке тисніння гарне. Ось, читав я його, сподобався він мені так. Ну, це також дуже розповсюджена річ. Поїхали далі. О, мабуть, тут декілька таких книг. Рози в кредит. Ось так. Це їх, дивіться, як буває, бачите, її навіть ніхто не відкривав, тому що, ось дивіться, раз. Як на типографії віддрукували, так і я її перший відкриваю. Ось так, 94-й рік. Це вже вільна Україна. Будь ласка.
Поїхали далі. Юліан Семенов. Ну, я собі зібрав його там чотирьохтомник і ще різні книги. Для тих, хто не знає, та, мабуть, всі знають, це ось. Дивіться, будь ласка. Це про Штірліца. Ой, так. Так, да. Про Ісаєва. Так. Він же Штірліц. Так. Ну, це щось про прикордонників, мабуть. Друзі, я вам показую всі книги, які попадаються. Взагалі все. Ось так. І що можна знайти, ось коли так розбираючи книги, приходиш на пункт прийому макулатури і дивишся. Так, а це. Ой-ой-ой. Дивіться, друзі. Це вже хтось, я так розумію, сам робив. А що за книга? Будь ласка, дивіться. Так, бо я так вона розкрилася, я зрозумів, що вона так, що вона дореволюційна. Так. Ось так, будь ласка. Приходська бібліотека. Десь при храмові, мабуть, була. Ось така ось книга. Цікаво. Бачите, воно тут її так закинули в мішок, як сміття якесь, і все. Це хтось робив сам переплетення, реставрував. Ну, ось така ось знахідка. Бачите, що можна знайти. Будь-що серед таких ось, як то кажуть, для порівняння бульварних таких романів можна знайти і ось таку річ. Ось так. Ну, знахідка цікава, що тут скажеш. Так. Далі. Попадалась мені вже така книга. Ось, будь ласка. Так. Ось так. Дарственним надписом. Ну, це також, я так думаю, в жанрі детективу щось. Будь ласка, так.
Ось минулого разу, як я розбирав, також вона попалася книга. Так, детектив. Господи, господи, так. Три толстяка, дивіться, яке видання. Таке не попадалось мені ще ні разу. Різні вже попадались. Дітки тут помалювали, вчилися писати. Ось так. Так. Не буду акцентувати увагу. Знову хрещений батько попався. Я читав і хрещений батько, і Сицилієць. Ось, ну, можна почитати, цікаво також. Кому цікаво, звісно. Так, знову ось ця серія. Я так дивлюсь по книгах, друзі, це, мабуть, хтось здав, та сама людина, яка й минулого разу здавала день тому. Тому що книги попадаються, ті серії, і взагалі тематика книг така детективна попадається. Я так розумію, що це десь з одної бібліотеки. Ось так. Так, Чехов. Повісті, таке правдинське видання. Ось так. Чехова гарна збірка є академічна в 30 томах. У мене її, на жаль, немає. Ну, може, колись попадеться. Така вона кольору і не синього, і не голубого, і не зеленого. Такий якийсь відтінок. Ось, там 15 томів це його твори, а 15 томів листи, переписка там такого плану. Так, ось така ось книга. Далі. Ось так. Детективи пішли знову, друзі. Детективи. Так. Лермонтов, який вже ось в якому стані роз'їхався. Так. Ще одна книга бачу ось. Опа, опа, опа. Ще одна книга «Війна і мир». Який це рік, цікаво, бо на ті я не подивився. Ой, господи, вже розсипається. 57-й. Ось я був знаходив українською мовою першу, другу книгу. То цікава, звісно, знахідка, я не зустрічав раніше і не знав, що є переклад. Знову Пікуль, бульварний роман. Так, Чапаєв. Так, детектив і політика. Ось виходив такий Детективний, як то кажуть, альманах, випуск 2. Тут різні друкувалися і зарубіжні, і радянські письменники. Так. Ось так. Це серійна якась книга. Так, Купрін, маленька книжечка. О, оце да. Знак Зорро. Оце да. Це, мабуть, по фільмові. Так. Ось така книга. Знову вестерн, детектив у м'якому переплетенні. Ось так. Зарубіжний детектив. Також така серія виходила. Ось він тут шматки. Так. А, Незнайка, дивіться, хтось. Бібліотечна колись була книга. Ось так її хтось ремонтував. Ну, на жаль, бачите, Незнайка вже все. Відлітає, на жаль, не на місяць. А яка вона така, мабуть, голубенька була. Так. Ось є залишки, така голубенька. Є вона і жовтенька попадається. Ось так. Так, і достаємо далі книги з мішка. Так, знову. Ось так. Це якась підбірка. Дуже цікаво. Я її заберу, подивлюсь, бо я не зустрічав ще. По-перше, ні видавництва такого не зустрічав, яке там. Ні так. Так. Як розмовляти? Ось така ось книга. Така продовгувата вона трохи. Так, серія МПшка. Світ пригод. Так. Здається, в мене така є. Так. Так, добре, друзі, мабуть, зараз я поскладаю трохи книги, які ми передивились. Буде ще одне відео. Кому якісь книги потрібно, будь ласка, переходьте в опис до каналу, там є інформація, як зі мною зв'язатись. Далі буде.